Добрий день, друзі! Я Альона Альонкіна, і ви на каналі Столичної правової групи, компанії, яка з 2010 року є юридичним радником для бізнесу. Сьогодні я розповім, навіщо вам укладати письмовий договір і коли можна обійтися без нього. Це відео дозволить зрозуміти тонкощі договірної роботи та допоможе визначити модель співпраці з вашими партнерами. Почнемо з визначення. Цивільний кодекс передбачає, що договором є домовленість двох або більше сторін, спрямована на встановлення, зміну або припинення цивільних прав та обов'язків. Договір є укладеним, якщо сторони в належній формі досягли згоди з усіх істотних умов договору. Істотними умовами договору є умови про предмет, ціну та строк дії договору, а також умови, що визначені законом як істотні або є необхідними для договорів такого виду, і всі ті умови, про які сторони додатково домовились. А як щодо форми, яка форма є належною? Форма договору буває усна та письмова. Остання, в свою чергу, поділяється на просту письмову та письмову з нотаріальним посвідченням. Варто вказати, що ви вправі обрати будь-яку форму договору, якщо закон не встановив обов'язкової форми для такого виду договорів. Наприклад, договір оренди будівлі або іншої капітальної споруди, їх окремої частини, укладається у письмовій формі. Отже, з визначенням договору та його форми ми розібралися, а тепер розглянемо, як це відбувається на практиці. В дійсності, доволі поширеною є практика, коли підприємства працюють, так би мовити, за рахунками. Постачальник виставив рахунок, покупець сплатив. Така форма співпраці приваблює бізнес, оскільки дозволяє зберегти час на вивчення довгого паперового договору та узгодження його положень з іншою стороною і дійсно може мати місце в разі постачання недороговартісних товарів або дрібних послуг, наприклад, щоб придбати канцелярське приладдя. Але якщо планується придбання товарів чи послуг на значні суми, то краще все ж таки витратити час та скласти письмовий договір. І ось чому. Як я вже зазначила раніше, істотними умовами договору є предмет, ціна та строк його дії, строк виконання. Звісно, в рахунку можна передбачити всі ці моменти, але проблема в тому, що рахунок виставляється одноосібно постачальником, і на ньому не ставиться підпис обох сторін, що могло б свідчити, що сторони домовились саме про такий товар або послугу, таку ціну та такі строки постачання. Тому, якщо між сторонами виникне спір відносно зазначених умов, довести, хто правий, а хто винуватий, буде доволі складно.
І варто зазначити, що електронне листування не зможе посприяти вирішенню ситуації, оскільки за сталою судовою практикою в такому разі неможливо ідентифікувати відправника повідомлення, і зміст такого документу не захищений від внесення правок і викривлення, якщо, звісно, ви не підписуєте ваші електронні листи за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Крім того, якщо домовленості щодо істотних умов договору було порушено, вам доведеться керуватися виключно нормами законодавства, які значно обмежують відповідальність сторін. Наприклад, якщо ви знаходитесь з боку покупця, то в переважній більшості випадків ви позбавлені можливості стягнути з постачальника неустойку за порушення строків поставки або надання послуг. Якщо ж ви виступаєте в ролі постачальника, то в разі прострочення оплати за товар або послугу не можете розраховувати на застосування пені більше розміру подвійної облікової ставки НБУ за кожен день прострочення. А якщо ви постачаєте імпортний товар, то не зможете застосувати курсову різницю, щоб не втратити на девальвації гривні. І це тільки деякі недоліки, з якими можна зіштовхнутися, працюючи з контрагентами на підставі виставлення рахунків. На противагу, письмовий договір, без різниці паперовий чи електронний, здатен допомогти знайти вирішення в спірних ситуаціях. До речі, письмові договори саме для того і складаються, щоб в разі виникнення спору між сторонами його було легше врегулювати. Так, в письмовому договорі є можливість передбачити все те, що не заборонено законом, враховуючи принципи розумності та балансу інтересів сторін. Ви можете детально прописати порядок надання послуг або виконання робіт, зазначити права та обов'язки кожної сторони, порядок дій в разі виникнення суперечок тощо. Головне при складанні договору – розмірковувати над тим, які суперечливі ситуації можуть виникнути в майбутньому, та мінімізувати ваші видатки від таких випадків. Отже, не нехтуйте укладанням письмового договору, ретельно вивчайте його положення та узгоджуйте з вашим контрагентом всі спірні моменти. Краще на самому початку співпраці з партнером витратити трохи більше часу на узгодження усіх можливих нюансів, адже згодом це може зберегти вам набагато більше часу та сил. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк та поширюйте його серед друзів. В коментарях залишайте свої запитання, ми обов'язково їх розглянемо та дамо вичерпні відповіді. Щоб не пропустити наступне відео, підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок. До зустрічі в YouTube!